Всіх вітаю, дорогі глядачі. Мене звати Роман Завидовський, складаю циганські прогнози, працюю з циганськими картами. І ще одне дуже важливе питання на порядку денному, яке мені теж чомусь зараз стали частіше задавати, це питання продовження воєнного стану. Чи продовжить воєнний стан в Україні? Тому що, наскільки мені відомо з попередніх джерел, до 20 травня діє воєнний стан. Я хочу подивитися, що там по воєнному стану, чи його продовжить. Нагадую, свої теми, якісь важливі, актуальні теми для ефірів можете мені присилати. Буду вам за це вдячний. Я обов'язково якісь дуже важливі теми буду розглядати. Так що давайте будемо співпрацювати, присилайте теми. Але якщо у вас є питання особистого характеру, то пишіть, дзвоніть, Viber, WhatsApp, Telegram. Номер телефону є в шапці, в описі, на сторінці в TikTok та в YouTube. Так, добре. Давайте я подивлюся 5 карт на циганській колоді, витягну, подивлюся. І я витягну 3 карти зі слов'янської колоди. Я думаю, цього буде більш ніж достатньо, щоб подивитися, що там по воєнному стану. Окей, дивимось. Перша карта, яка випала, це карта священника, карта духовності, духовного захисту, молитви. Хороша карта, позитивна карта захисту вищих сил. Карта подорожі, карта якогось активного руху, карта якоїсь активності. Це карта говорить, що ситуація може розгортатися, після 20 травня якось так в темпі, динамічно. Карта удачі, карта підсилення, карта сили збройного, фінансового підсилення. Далі карта скорбі випадає. Така негативна карта, досить нехороша карта загрози та небезпеки. І ще одна карта, карта врача, також не дуже хороша карта, карта, яка говорить про загрози по здоров'ю та по життю. Ну, загалом картина починалася непогано, священник, потім карта руху, путешествия, потім карта удачі, збройне фінансове підсилення, але останні дві карти такі. Скорбота, печаль і карта врача, не дуже хороші. Подивимося, що тут, і я скажу загальну ситуацію. Дев'ятка хрестова карта нагнітання, карта тяжкого грузу, карта, яка говорить про необхідність захисту. Далі наступна карта, двійка бубнова карта обману, брехні, нечесності, лицемірства. І десятка хрестова карта тяжкого грузу, карта тяжкої ноші. Все-таки більше негативних карт. Якщо взяти загальну картину, подивитися, то 5 карт негативних, 3 позитивні. Я би сказав, не дивлячись на те, що нам будуть допомагати, і не дивлячись на духовний захист, загроз ще багато. Загроз ще багато для всієї країни. Тому Я думаю, що воєнний стан все одно продовжить. Все одно продовжить. На жаль, 20 травня війна ще не закінчиться, на превеликий жаль. Вибачте мене, будь ласка, але максимально так, як є, так і говорю. Я ж все-таки за справедливість. Я лише голос своїх карт. Не більше, не менше. Я дуже хочу і дуже сподіваюся, що цей мій прогноз може не здійснитися. Я дуже на це надіюся. Краще б він не здійснився. Але ви мене попросили, я своє бачення ситуації вам виклав. Так що ще рано розслаблятися, після 20 травня ще загрози будуть. І я думаю, що 20 травня це не фінальне число, коли воєнний стан буде знятий. Ще, я думаю, його продовжать як мінімум місяця на 3. А там подивимось. Бережіть себе, до нових зустрічей.